Мої вітання всім, хто дивиться канал I C T V і чекає на інформацію про те, що готує нам погода сьогодні у неділю двадцять п'ятого травня. Отже, у західних областях сьогодні мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози, вітер східний, під час грози поривчастий. На Закарпатті також грозові дощі. Температура повітря в день двадцять один двадцять шість градусів тепла. На півночі країни сьогодні мінлива хмарність, у Чернігові вранці невеликий дощ, на решті території без опадів, вітер переважно східний, помірний. Температура повітря в день двадцять п'ять тридцять градусів тепла. На сході сьогодні переважно ясна погода, без опадів, вітер східний, помірний. Вдень у східних містах двадцять сім тридцять градусів вище нуля. На півдні мінлива хмарність, в Одесі невеликий короткочасний дощ. А у решті міст без істотних опадів. Вітер південно-східний, помірний. Температура повітря в день двадцять чотири тридцять градусів тепла. В Криму мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер змінних напрямків помірний, вдень на півострові від двадцяти одного до двадцяти шести градусів вище нуля. У центрі мінлива хмарність, у Вінниці вранці невеликий дощ, а на решті території без істотних опадів, вітер східний помірний, температура повітря вдень двадцять сім тридцять градусів вище нуля. Якщо ваш графік роботи занадто напружений, якщо життєві обставини складаються не на вашу користь, якщо ви відчуваєте розпач та втому, не сумуйте. Завжди поруч Барбовал. Торгова марка Барбовал заспокоїть нервову систему, подолає безсоння, дратівливість, втому, вгамує біль у серці і прискорене серцебиття. Барбовал – м'який засіб від жорстких стресів. Якість перевірена часом. У Києві сьогодні ясно, без опадів, східний помірний вітер. Температура повітря у Києві в день двадцять вісім тридцять градусів тепла. Ось такою буде погода сьогодні, у неділю двадцять п'ятого травня. За розвитком погодних подій стежте разом зі мною на каналі I C T V. І нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Гарного вам дня, хай вам щастить і будьте здорові!